Так, ну що, народ, всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. І помаленьку ми підготовлюємо наш гноєрозкидач Роу шість під сезон внесення органіки. Наближається весна, сніг вже розтав, болото присутнє, деколи йдуть дощі і сильні вітри. І хочемо вивозити органіку і вивезти потрібно її чим пошвидше. І яку ми придумали схему, що коли при морозах мінус два, коли ґрунт ще добре не примерз, ми придумали таку схему, при якій трактору буде легше тягнути причіпа, і причіп буде довантажувати задні колеса трактора М Т З. Так, зараз покажу, що ми зробили. Значить, першим ділом ми скоротили навіску трактора М Т З. Хто знає, в М Т З навіска може бути як короткою, так і довгою. Для різних потреб, які вам потрібні. Значить, ми вкоротили, воно тут легесенько все, з пальчики ви їх розплінтовуєте і знімаєте продовження навіски і встановлюєте, потрібно встановити ось таку сіргу, або, як ще хто каже, поперечину. Не знаю, як хто там каже. Дану сіргу ми не купували, вона йшла в комплекті з продажем даного трактора. І тим самим, коли ми зменшили навіску трактора, ми зменшили відстань від задніх коліс до переднього борта гноєрозкидача. І тим самим причіп буде навантажувати задні колеса, а трактору при таких невеликих морозах буде легше його тягнути. І буде менша ймовірність, що він буде страгнути. Ну і ще що, коли була дов-, довга навіска, у нас був трошки довший кардан. Ми її, ми його використовували на довгу навіску. А коли переро-, зменшили навіску, мусили зробити ще ось такого карданчика на коротку навіску. Приварили ось такого квадрата і ідеально все співпадає. Також зробили невеличке технічне обслуговування по гноєрозкидачові. Е, позмащували, позаглядали скрізь, куди треба. Ну і чекаємо того моменту, коли буде можливість і невеличкий морозець, щоб виїхати нам в поле і вносити органіку. Так, ну що, народ, пів п'ятої ранку, мінус п'ять градусів морозу, відправляємося за органікою.
Так, ну що, друзі, ми вже на полі. Навантажили, були повний прицеп з вершком, е, трактор М Т З вісімсот двадцять шість і гноєрозкидач Роу шість. Зараз без двадцяти сім, ранок, сходить сонце, і ми вносимо органіку при невеличкому морозі. Ну, мороз у нас мінус п'ять, а ще поки не розмерзлася земля, то можна вносити. Встали ми, значить, пів п'ятого, туди-сюди, в п'ять почали, в шість вже повний прицеп був навантажений. Е, почали виїжджати, тепер вже гній розкидали, вже й все йде до закінчення, скільки могли, скільки хватило. Е, гній в нас свинячий, коров'ячий, все в переміжку. Попередник на цьому полі була у нас пшениця, проводилась дисковка, е, потім оранка, е, оралось плугом бометом. Ну, бачите, недобре він прикидає, все одно бомет вам не лемкен.
Так, ну якщо чесно, то коротша навіска нам трошки допомагає при вивозі. Е, причіп довантажує задні колеса тракторові легше, коли ґрунт ще не дуже сильно е, з- примерз. Зараз доходимо до кінця, чистимося і відправляємося додому.